Всім привітики! Сьогодні у нас буде перша частина анпакінгу косметики, але на початку трішки ASMR. А тепер відкриваємо! Та-да-да-дам! Як я обожнюю розпаковувати посилочки, ви б знали! Перше, що мені трапило на очі, це спрей до тіла з золотими блискітками, з класним, освіжаючим запахом. Це щось з чимось. До речі, його можна розпилювати на чорному одязі, тоді він буде гарно світитися. А тепер наступний продукт. І тільки подивіться на цю упаковку. Це палетка з Makeup Revolution, але вона покорила моє серце не тільки своїм виглядом, але пігментами і тінями всередині. Тут тільки демо-версія свотчів, а повне відео появиться скоро, тому підпишись, щоб не пропустити. Наступний продукт, який мені попався, це айлайнер з Makeup Revolution. Ви тільки гляньте, яке сяйво! Далі туш з Пупи з пухнастою щіткою, гарно видовжує і надає об'єм віям. А це була перша частина розпаковки.